Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про те, що в Конгресі на слуханнях проговорили, яким чином перекрити Росії доступ до нових озброєнь, як перекрити поставки. Друге, результати цього супервівторка, про який я вам вчора писав велике відео, хто ж там виграв, які інтриги відбулись, не відбулись. Байден прокоментував можливий другий термін Трампа, а Трамп зустрівся з Ілоном Маском, щоб пробити гроші на свою виборчу кампанію. А українська перша леді відмовилась стояти поряд із Байденом, бо там мала бути ще одна небажана гостя. Хто така, що сталося? Давайте загалом проговоримо американські новини, що там зараз відбувається. Дуже швидко все проаналізуємо, це важливо, тому що Штати головний союзник і таким буде залишатися, і нам треба чітко розуміти, що ж там відбувається. Тому підпишіться на цей YouTube канал. Ми з вами витискаємо російські наративи, а російські агенти нас намагаються витискати, тому підпишіться, бо вони хочуть понизити видачу нашого з вами каналу, щоб ми не, скажімо так, боролись тут з пропагандою, а щоб нас ніхто не бачив. Тому якщо ви підписані, я буду у вас на зв'язку. Якщо не підписані, в якийсь момент може не з'явитися. Тому прямо зараз чорна кнопка «Підписатися», нажміть її, будь ласка, це важливо, повторюсь. Ще більш важливо, 118-та бригада, майже 700 тисяч ми зібрали, майже, але ще не 700 навіть, а треба мільйон. Тому по гривні, вчора дехто навіть $300 прислав на PayPal, і це прям було дуже багато. Давно ми таких великих грошей не отримали. Я зараз серйозно, тому що у нас насправді середній донат, він невеликий. Це 100, 200, 300 гривень, 50 гривень, 5 гривня. Хто як є, супер. Кожна гривня важлива, кожна гривня на полі бою може воювати. Нас 300 тисяч з вами, вже 311, 312, напевно. Давайте по гривні, і ми закриємо цей збір. Тому дуже прошу, робота на 300 тисяч гривень з хвостиком залишилось. Поїхали. Якщо перекрити Росії доступ до західних компонентів, Путін буде змушений зупинити воєнну машину. Про це говорили експерти, про це говорили демократи і республіканці в Конгресі на слуханнях Комітету внутрішньої безпеки Сенату. І розумієте, є така дуже важлива історія. Там були різні інститути, Британський інститут об'єднаної служби, Американський центр збройних сил досліджень. Ну, тобто, експертів було, навіть були з Київської школи економіки. Багато всіх було. Всі говорять про те, що треба зупинити постачу туди компонентів. Компоненти діляться на кілька історій. Росії треба чіпи, але чіп коштує сам по собі, ну, не завжди дорого, дуже часто дешево. І там в На слуханнях кажуть, ну нема сенсу Росії купувати пральну машину, це міфічна історія, за $500, щоб звідти достати чіп, який може коштувати $1. І вони говорять, що з Китаю все, що треба купляти, купляють напряму, решта заходить через Центральну Азію, Казахстан, Киргизстан і Кавказькі країни. Це наші старі друзі по Радянському Союзу, які нас підставляють, пропускаючи в Росію, в тому числі товари подвійного призначення. Ну і це насправді дуже така велика ведмежа послуга, тому що конгресмени, депутати заявили про те, що російська техніка використовується наполовину з західних компонентів. Дрони, які запускає Росія, на 100% західних компонентів. Республіканці кажуть, що ну давайте нічого не будемо забороняти, вони і так обходять санкції. З ними не погоджуться. Там є такий чоловік, сенатор Рон Джонсон. Ну і, власне, Джонсон сказав, що, бачите, всі щось... Останні республіканці на прізвище Джонсон явно не наші друзі. Ну і, власне, цей Джонсон каже, що є проблема з тим, що Росія навчилась обходити санкції. І демократи, і експерти з ним не погоджуються, кажуть, якщо правильно вдало все перекрити, нічого летіти в Україну не буде. Тому що чіпи з побутової техніки – це все легенда. Росія закуповує велику кількість чіпів і так напряму, вставляючи їх до ракет. Ну і вони говорять теж, чіп в пральній машині запрограмований на одне, а не щоб літати і знищувати військову техніку, наприклад, чи мирні будинки, як це Росія зазвичай любить робити. Ну і, власне, вони виходять до таких висновків, що треба зупиняти постачання в обхід санкцій, треба зупиняти, вони чітко кажуть по країнах: Об'єднані Арабські Емірати, Туреччина, Гонконг, Казахстан, все те, що йде до Росії. Не тільки, але через це в тому числі. От, і дуже, дуже важливо тут, скажімо так, щоб це були не просто слухання, от, дуже важливо, щоб це були рішення сенаторів та конгресменів. От, і тому що ми, з одної сторони, хочемо давати Україні гроші, ми хочемо давати Україні, там говорять експерти, давати допомогу, але в той же час пропускаємо російські можливості. Ну, це таке точно не проходить і не підходить. Дивіться, це перша частина з того, що я хотів сказати. Друга – це супервівторок, тому що там чекаємо це слухання і треба дождатися, щоб це перейшло в рішення, бо 12 пакетів санкцій Європейського Союзу поки що ні до чого конкретного не призвели. Супервівторок пройшов дуже очікувано, Байден проходить від своєї партії, рухається просто на супершвидкостях. Не так класно він рухається в цілому по всій кампанії, але від партії дійсно в нього проблем немає. Байден так, Трамп виграв у всіх штатах, окрім Власне, Вермонту. Вермонт – це штат, звідки Берні Сандерс, ну і зрозуміло, що Трампа там ненавидять. Хейлі там більш така поміркована, тому вона там і перемогла. Поки що в неї два штати, навіть в своєму рідному вона не перемогла. Експерти кажуть, хоча б 5 штатів, щоб вийти на гонку. Повторюю, що обидва кандидати топові йдуть на один термін. Обидва кандидати один термін. Ну і Хейлі може награвати для себе президентство через термін або бути віце-президентом у Трампа і таким чином допомагати Україні. Тому Байден легко переміг у всіх штатах, не буду вам їх перечислювати, вчора говорив, я вчора, до речі, робив велике відео по Сполучених Штатах, по виборах, по всіх. Теж подивіться, там майже година, 50 хвилин, я про все розповів по Сполучених Штатах. Байден сказав, що другий термін Трампа – це повернення до хаосу, розколу та темряви. Отак от. Якщо ви цього не знали, Байден, зрозуміло, що злий на Трампа, хоче залишитись президентом, а Трамп хоче навпаки його збити. І Байден каже, що 4 роки тому я балотувався через екзистенційну загрозу, яку представляв Дональд Трамп в Америці, у яку ми всі віримо. Трампом рухає образа та злодійство. Він зосереджений на власній помсті та відплаті, а не на американському народові. Байден також підкреслив прогрес під час керівництва його адміністрації щодо робочих місць, інфляції, цін на ліки, що відпускаються за рецептом, і контролю за зброєю. Також попередив, що якщо Трамп повернеться в Білий дім, прогрес, досягнутий його адміністрацією, буде під загрозою. Це заявив Байден. Трамп тим часом взяв кілька мільярдерів, Маска і привіз до себе на дачу у Флориду Мар-а-Лаго, це його гольф-клуб, там він зустрічає найбагатших, найвпливовіших. Ну, не тільки, бо Орбан туди теж приїде, він ні до тих, ні до тих не відноситься. Ну, от, але він хоче грошей для виборчої кампанії. В Трампа дійсно зараз іде запит, в Байдена більше грошей, поки що в фондах вони офіційно зі всіх збирають гроші. В Байдена більше, кращі фінансові можливості, і Трамп після супервівторка спеціально поставив після ось цього всього. Типу, давайте подивіться, я вже практично переміг в внутрішніх праймерисах, треба перемагати Байдена. Ходять такі плітки по Вашингтону, що Маску цікавіше все-таки, щоб переміг Трамп, хоча до цього Маск давав обидвом партіям плюс-мінус одинаково. Чому? Тому що в нього є компанія SpaceX, в нього є компанія Starlink, які отримують державне замовлення. Тому обидві партії <laughs> повинні бути дружніми і любити Ілона Маска. В той час зараз Маск каже, що типу дуже проти Байдена і вважає, що Байден має програти, саме тому може вкладатись в Трампа. Ви знаєте, що Трамп із Маском мають якусь незрозумілу історію, яким чином Маску вдалося купити Твіттер, а Трампу там повернути свої акаунти і відновити правильно налаштований алгоритм, скажімо ось так м'ягенько. Так? Тому Маск, маючи 200 мільярдів доларів, може непогано допомогти Трампу переобратися. Плюс в Маска є друг Пітер Тіль. Пітер Тіль теж любить Трампа, Тіль теж давно вкладався в Трампа, і їхні цінності, вони обидва корінні німці, ну і їхні цінності такі дуже схожі, і можуть потім вони, скажімо так, придумати якусь політичну колаборацію. Ну і теж не менш важливе, дружина Володимира Зеленського, Олена Зеленська, відмовилась стояти чи сидіти на відео, де Джил Байден, а можливо навіть і Джо Байден мали робити звернення. Є така програма про стан справ у державі. От її, власне, скажімо так, це звернення таке до народу, його роблять раз в рік. Ну і, власне, українська перша леді сказала, що вона не буде там знаходитись по одній простій причині. Чому? Тому що вона не хоче бути з Юлією Навальною. Там мала бути і Навальна, і, ну, що логічно і зрозуміло. Навальний, який кричав, що Крим не бутерброд, щоб його вертати Україні. Навальний, який кричав, що не давайте Україні гроші на зброю, а давайте Навальному на Facebook, щоб він рекламу показував. Це в час війни, я нагадаю, це в час війни. Він про це говорив. От, і, власне, українці сказали, що там не будуть присутні, сказали, що проблеми в графіку, ще щось. Ну, зрозуміло, що неправду сказали, просто щоб було ввічливо. Після того, як Навальна знала, що Олени Зеленської не буде, вона теж відмовилася. Ну, одним словом, вийшло трошки некрасиво по відношенню до приймаючої сторони. Ну, причому некрасиво так, що я сьогодні спілкувався з одним журналістом, дуже впливових, одного там з топ-2-3 найбільших демократичних видань Сполучених Штатів. Вони кажуть, слухайте, це точно не ляпас демократам чи Байдену, що типу вже Зеленський переорієнтувався на Трампа після ось цих всіх подій, вже все з Байденом горшки побито. Кажу, ні-ні-ні, не переживайте, це відношення до Росії, до Навального і всього того, що він робив заяви. Якби там була умовно перша леді, я не знаю, Чехії, там, Британії, ну, от, Франції, ну, таких би проблем не було. А от якраз враховуючи таку позицію, що там Навальна і в них не було чіткої позиції по Криму, ну, це так само, як і в Тихановської, в багатьох інших так званих пострадянських опозиціонерів, ну, зрозуміло, що там знаходитись ніхто не збирався. От, хоча дійсно може бути, що вже Офіс президента перебудовується від Байдена до Трампа, але, ну, скажімо так, поки що це здогадки вашингтонських інсайдерів, політиків, працівників Білого дому. Побачимо, по заявах побачимо, але зараз дуже сильно чекаємо, щоб дійсно заборонили постачання компонентів в Росію. Друзі, два запитання до вас. Чи зможуть Штати заборонити постачання цих компонентів, чіпів в Росію, щоб дрони і зброю, яку зараз ми знаходимо, збиваємо, не була на західних компонентах? Це перше. Друге, чи правильно зробила Олена Зеленська? Хоча б дурне питання, я думаю, ви і так знаєте відповідь, але напишіть, можливо, в когось буде інша думка. З другої сторони, перевіримо, скільки російських ботів та тролів у нас є в коментарях.
Підпишіться на канал, витискаємо російські наративи, щоб росіяни не понижали видачу. Підпишіться прямо зараз. Ну і донат 118-та бригада, Роботино, шукаємо гроші, щоб хлопцям завести Мавіки 3Т. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!